Чи може м'ясо викликати хворобу Паркінсона? Зв'язок між кишечником, м'ясом і хворобою Паркінсона, що повинен знати кожен. Хвороба Паркінсона – це більше, ніж просто тремтіння та застиглі рухи. Це прогресуюче нейродегенеративне захворювання, яке повільно, але впевнено позбавляє людину можливості жити повноцінним життям. Традиційно ми розглядали це як проблему мозку, але останні дослідження все частіше вказують на ключову роль кишечника в розвитку та прогресуванні цього захворювання. І тут виникає питання, чи може наша дієта, і зокрема споживання м'яса, зіграти в цьому роль? Не так давно, коли я вперше почув про зв'язок між кишківником і хворобою Паркінсона, зізнаюся, я був налаштований скептично. Зв'язок між травною системою і мозком, звичайно, давно відома річ, але думка про те, що м'ясо може стати поштовхом для розвитку такого серйозного захворювання, здавалася мені трохи надуманою. Однак чим більше я занурююся в тему, тим більше переконуюся, що тут може бути зерно правди. Альфа-синуклеїн – головний гравець у патології. Хвороба Паркінсона викликається накопиченням білка альфа-синуклеїну в нервових клітинах мозку. Цей білок у нормальному стані виконує певні функції, але за певних умов починає злипатися, утворюючи нерозчинні агрегати, які порушують роботу нейронів і призводять до їх загибелі. Що викликає цей процес агрегації? Тут спрацьовує кілька факторів, і одним з них, на думку багатьох дослідників, є кишечник. Як виявилося, альфа-синуклеїн не є виключно мозковим білком. Він також присутній в інших тканинах організму, включаючи кишечник. І тут починається найцікавіше. Кишечник як вихідна точка патології. Дослідження показують, що альфа-синуклеїн може накопичуватися в кишковій стінці задовго до появи перших симптомів хвороби Паркінсона. Більш того, цей білок може перетнути кишковий бар'єр, захисну мембрану, що відокремлює внутрішнє середовище організму від зовнішнього, і потрапити в кров, а потім в головний мозок, де починає формувати патологічні агрегати. Який тут механізм? Здається, ключову роль у цьому процесі відіграє блукаючий нерв, найдовший нерв в організмі, який з'єднує мозок із кишечником. Альфа-синуклеїн, потрапляючи в стінку кишечника, може бути підхоплений блукаючим нервом і транспортований в мозок, де починає формувати агрегати. М'ясо – потенційне джерело альфа-синуклеїну. І тут ми підійшли до питання м'яса.
Відомо, що альфа-синуклеїн присутній у всіх тканинах хребетних тварин, у тому числі тих, яких ми їмо, корів, курей, свиней і риб. Коли ми їмо м'ясо, ми не тільки отримуємо білок, але й споживаємо нервові клітини, м'язи і навіть кров, що містить альфа-синуклеїн. Уявіть собі, кожен фунт м'яса містить у середньому половину чайної ложки крові. Це означає, що ми регулярно споживаємо потенційне джерело альфа-синуклеїну, який може викликати його агрегацію в нашому кишечнику і, як наслідок, у мозку. Ваготомія – непряме підтвердження зв'язку. Цікаво, що хірургічна процедура ваготомія, під час якої перерізається блукаючий нерв, як лікування виразки шлунка, може знизити ризик розвитку хвороби Паркінсона. Це побічно підтверджує важливість кишково-мозкового зв'язку в розвитку цього захворювання. Що ще впливає на стан кишечника? Однак важливо розуміти, що не кожен, хто їсть м'ясо, захворіє на хворобу Паркінсона. Тут вступають у дію інші фактори, які можуть впливати на здоров'я кишкового бар'єру та проникність організму. Вік. З віком кишковий бар'єр стає більш проникним, що полегшує проникнення альфа-синуклеїну в кров. Дієта, дефіцит клітковини, яка живить корисні бактерії в кишечнику, може порушити кишковий бар'єр і збільшити проникнення патогенів. Мікробіота кишечника, дисбаланс мікрофлори, наприклад, відсутність бактерій Превотелла, може порушити функцію кишкового бар'єру. Рослинна дієта – потенційне рішення. Зважаючи на все вище сказане, виникає запитання, чи може рослинна дієта, багата клітковиною та позбавлена м'яса, зменшити ризик розвитку хвороби Паркінсона. Дослідження показують, що захворюваність на це захворювання в квазівеганських культурах, таких як сільські райони Африки на південь від Сахари, у 5 разів нижча, ніж в інших регіонах світу. Крім того, рослинна дієта сприяє росту корисних бактерій у кишечнику, зміцнює кишковий бар'єр і знижує ризик витоку альфа-синуклеїну в кров. Особистий досвід і спостереження. Я не лікар і не можу давати медичні поради. Але як людина, яка зацікавлена у здоровому способі життя та стежить за тим, що я їм, можу сказати, що перехід на більш рослинну дієту позитивно вплинув на моє самопочуття. Я помітив покращення травлення, підвищення рівня енергії та загальне відчуття легкості. Що робити? Поради та підказки. Збільште споживання клітковини, включіть у свій раціон більше овочів, фруктів, цільнозернових і бобових.
Обмежте споживання м'яса, спробуйте зменшити кількість м'яса у своєму раціоні та замінити його рослинними джерелами білка. Підтримуйте здорову мікробіоту кишечника, вживайте пробіотики та пребіотики, щоб підтримувати баланс бактерій у вашому кишечнику. Зверніться до лікаря, якщо у вас є якісь занепокоєння щодо здоров'я вашого кишечника або ризику розвитку хвороби Паркінсона, зверніться до свого лікаря за порадою та тестуванням. Висновок. Зв'язок між кишечником, м'ясом і хворобою Паркінсона є складною та багатогранною темою, яка потребує подальших досліджень. Однак тепер ясно, що здоровий кишечник відіграє ключову роль у підтримці здоров'я мозку та зниженні ризику розвитку нейродегенеративних захворювань. Панікувати і повністю відмовлятися від м'яса не варто, але варто подумати про те, як поліпшити здоров'я кишечника і знизити ризик розвитку хвороби Паркінсона. Здорове харчування, дієта, багата клітковиною і підтримка здорової мікрофлори кишечника є важливими кроками до довгого та здорового життя. Важливо пам'ятати, що ця стаття носить виключно інформаційний характер і не замінює консультації з лікарем. Сподіваюся, ця стаття була для вас корисною. Пам'ятайте, що турбота про своє здоров'я – найкращий спосіб запобігти хворобам і насолоджуватися життям наповну.